Шанс на те, щоб довести до завершення Революцію гідності, депутат обласної ради, активіст Євромайдану і доброволець батальйону «Айдар» Петро Шкутяк заявив про своє рішення балотуватися до парламенту. Мовляв, після революційної зими та боїв на Східному фронті, у яких брав безпосередню участь та навіть був важко поранений, вирішив продовжити боротьбу і в політичній площині.
Причина, чому я балотуюся в Верховну Раду, я відчуваю обов'язок завершити, продовжити ті справи, які ми розпочали, що не можна нам нашу роботу закинути на півдорозі. І дуже важливо це внутрішній стан в державі, і, зокрема, наш парламент, який дає, дасть можливість, в першу чергу, мирним, мирним методом розвивати нашу державу і зробити цю державу цивілізованою і такою, щоб люди, які живуть в цій державі, любили її і гордились нею.
До Верховної Ради Петро Шкутяк вирішив іти самовисуванцем по рідному йому округу номер вісімдесят три. Тож запевняє, якщо його підтримують прикарпатці, всіляко лобіюватиме інтереси громади Івано-Франківська. Зокрема, у мирний час в парламенті боротиметься за реформу місцевого самоврядування.
Проблеми Івано-Франківська, вони не є е, унікальні в межах держави. Якщо взяти, то, наприклад, в місті Щастя Луганської області приблизно такі ж самі проблеми, е, як і в Івано-Франківську. Тобто основна маса бюджетних коштів е, іде в Київ. Моє бажання – це працювати в напрямку муніципальної реформи, в напрямку розвитку, власне, місцевого самоврядування і самодостатності українських міст.
Та головним питанням, переконаний депутат, для України нині є безпека її громадян. Відтак планує ініціювати розробку законодавства з реформування і розвитку української армії. А поміж тим обіцяє, всіляко підтримуватиме і бійців добровольчих батальйонів.